Привіт, любі друзі!
Привет всем, привет.
Сьогодні неділя, вихідний. Ну, ми, звісно, вже третя година 15:00. Ми записані за тим прекрасним, за тим. У мене тут бельё сушиться, вибачайте, іди сюди. За тим прекрасним мужичком ми записані на стрижку. Не стрижку, а на чуб.
Вычесывание.
Експрес-линька у нас і будуть купати.
Купай, да, все.
Чухать, купать будуть тебе, да? Ти радий? Ідем? Так що, і, кстати, ми ще підемо заберемо, я заказала собі кофемашину бюджетну, так що я думаю, що багато кому буде цікаво. Підемо купимо кави. І я сильно хочу, знаєш що? Ти хочеш борща, я бачу по твоїм глазам. Да?
Ну, говори.
А я хочу, забула, як називається. Ну, що ми завжди беремо в этом фотовері. Оцей том-ям. Ого.
Короче, давайте, ребятки, все, мы полетели.
Все, обуваємося, одіваємося і будемо йти сюди.
Да. Угу. Ти йдеш з нами? Чи не йдеш? Чи ти остаєшся тут?
Іди, пошли. Давай. Быстренько ножку раз. Повезем тебе на машині.
Ми на машині їдемо.
На машині повезем. Потому що нам все по делам.
Да?
Пошли. Біжи, біжи. Річик, Річ, ти знаєш, куди ти йдеш? Я думаю, ні. Ну, хоча кажуть, що він там хорошо себе веде. Ми вже третій раз ідемо. І ще треба, кстати, купити йому таблетку проглистувати. Скоро нам уже треба буде робити прививку. Давай, запрыгай. Давай, давай.
Давай, давай. Давай, давай.
Опа, молодець.
Стой, иди сюда.
Може, давай я поїду? Ні? Може, ти спереді посидиш, а я ззаді?
Давай. Давай.
Ми будемо їхати з водителем, да, кажи? Каже, вікно мені відкрите.
Ты будешь штурманом?
Йому лапка неудобна. А. Річ. Річі. Річі.
Не, не попрощайся.
Каже, я воздухом наслаждаюсь, нюхаю все. Все, їдемо, да?
Да?
Ой, ти красавчик.
Поехали.
Може, ти до вікна повернешся?
Чего ему удобно?
А тобі?
Мне тоже пока что удобно, если не будет удобно.
Штурман. Рулюй, чого ти відвернувся? О, наблюдай, молодець.
В вікно не хочеш виглянути, подивитися, що там происходит? Держись.
Мгм.
М? До мене хочеш? Іди.
Не надо, вимаже.
Та він уже об тебе лапи витер, все.
Ну так. Каже на мене, на все чорне.
Стригтись їдемо. Ось, стригтись. Купатися. Чесатися. Сонечко.
Похер.
А йому все равно, йому удобно.
Лиш би кудись би їхати, да?
Ага. І, кстати, ми коли їздимо, він завжди тільки з Artеm, ну йому удобно. Він просто йому впирається, так стає. Зараз, кстати, він там.
Бо в мене є такий кендюх, який на якому він опирається, да? <laughs>
Що таке? Таблеточку тобі треба купити, таблеточку. Да?
Давай, нас зараз випиваю, проглистуємо тебе. І потім будемо делать сразу прививку надо делать, да, вже.
Через 10 днів зробимо прививку. Там 10 днів треба. 7, 10, 14. Ну, 10-14 рекомендують.
Да?
Угу.
Бо в тебе вже годічна прививка вже закінчується, тобі вже треба робити. Щоб не було в тебе всяких паразитів. Почув? Почув?
Ага.
Мені кажеться, йому похер, те, що я кажу.
Наверно. Так, ребята, знаходиться ця грумінг-студія у нас на Сонячному.
Дівчата молодці там. Вона недавно відкрилася, буквально, може, місяця зо два, да, десь?
Угу. Ні, ну ми вже два рази були. Місяць три назад, мабуть, десь.
Ну, 2 місяці. Вона відкрилася, було 6 днів. І ми були зразу на это.
Ну, 2-3 місяці, да. Десь так. Зараз покажу.
Що ти шукаєш?
Поводок.
Ось возле тебе.
Угу. Цепляй. Ти через мою дверку будеш виходити?
Ну да.
Сейчас, стой, Річард, стой.
Стой, стой. Стой.
Стой, двері закрию. Ось торговий центр Вавилон і ось грумінг студія. А він туалет не хоче, як ти думаєш?
Да, він ходив буквально 2 часа назад.
Да?
Так.
Держи. Називається Кіт Пес. Ідемо. Ведемо нашого кабанчика.
Ух ти.
Ой, тут уже диви диванчик.
Ага.
Ну що, Річ, идем?
Пошли, пошли.
Идем. Куда мы сейчас?
Поїмо.
Кушать? Фотавер?
Ні. Пошли пешком, зачем мы на машине будем ехать?
Пішли? Закрито? Нам все равно, сейчас ми фотавер покушаємо, потім підемо
По дому. Подамо за квартиру деньги.
заплатимо за квартиру, заплатимо і купимо кави, да?
Да. Да.
Сразу. І заберемо кофемашину вже на обратному путі, да? Ну все.
Ну, конечно.
А може ще в Сенсей зайдемо полазимо?
Ні, Свет, сенсей лазь сама.
Просто подивитися.
Ні, ні, сенсей лазь сама. Я не люблю.
Одежда.
На вулиці сядемо.
Та да, зараз не жарко, можна і на вулиці сісти.
А ще гарячого. Боже, опять цей вітер. Коли літо буде? Коли буде вже жарко?
Хочеться вже і покупатися десь.
Ну да, взагалі-то. На день торгівлі. Зберемося, мабуть, да, десь поїдемо.
Ну, пошли, да, собираемся поїхали.
Ну, понятно, я і кажу, що це з сотрудниками. Так, ідемо в наш фотавер. І знову здрасте з того ж самого місця і ракурсу.
Mm.
Чуєш? Я це думаю, ти борщ будеш?
Наверное, да.
Що ви там з хлопцями переписуєшся?
Ага.
Що кріпатура? А тебе болить щось?
Угу.
Що? Попа?
Угу. Игорь тоже пише, що вже болить попа.
Ну, Андрюха, наверное, нічого не болить, я так думаю. Він же другий раз уже, це ви перший раз. А де є тут хто взагалі, чи немає? Розкажи, що ми заказали.
А ми заказали два том-яма і хлібчик, все.
І лимонадик.
А, і лимонадик ще. Я це ще дивлюся, чуєш, не хочеш два буріто?
Давай ми поїмо том-ям.
Да, ну просто що гострий барбекю, що якраз добре.
А ну покажи.
Ну все, воно отак іде.
Дай.
Якраз два, там буде два буріто, поняв? Поняла? Тобі одне і мені одне.
Буріто з куркою.
Да, і.
Тортілля з трюфельним айолі, картоплею фрі, беконом, томатом та сиром пармезаном. Ну, давай щас принесе, давай попробуємо. Я все одно знаю, що я його не з'їм, і ти з'їси.
Ну, я з'їм по-любому.
Ти з'їси, а якщо ні, я заберу. <laughs> Ти два моїх з'їси просто.
Да. Ну все.
Так що, а по чому том-ям?
А, я не знаю, Sveta, де ти дивилася.
Знайшов?
Да, том ям.
З креветкою.
З креветкою 400 гривень.
400 гривень подорожало.
А було стільки.
350, по-моєму, или 340.
Ну, по 300 гривень з куркою.
А, я поняла. Мені так тут нравится, дивіться, набережна. Ну, ми вже показували, але ми просто любимо це заведення.
Да.
Да? Все, будемо чекати на наш том-ям. Ну, все одно річка ждать, ще поки кучу діл треба поробити. Дякую. Так, нам принесли вже том-ямчик, рис, лимонадики. В Артема хлібчик Хоккайдо, його улюблений. Нравится тобі, да?
Угу.
Так. Ой. Сейчас сюди поставимо. Смачного.
Спасибо. Ну що, всім приятного аппетита, а я погнав кушать. Дуже вкусно.
Буріто з біфом. Дякую велике.
Зараз тарілочку принесу.
Угу. Я вже не хочу.
А?
Я не хочу.
Я хочу.
Ну, я попробую, конечно, но ти з'їси все?
Конечно.
Хто б сумнівався. Ну, давай, это перший кусь.
Ну я не думав, що вони настільки здорові.
Давай. Скажеш свій отзыв. Це новинка, кстати, в Фотавері.
Його не було, да?
Не було новинка, да.
Ну, що я бачу, тут є кукуруза, м'ясо, картошка, капуста, помідор. Це те, що я побачив. Ну, я думаю, і соуси є, наверное. По-любому ж є.
Ну да, потому що питали, робить гостре или нет. Или середньо гостре. Ну що? На що похоже?
На що похоже? На шаурму.
Да?
Тільки що сам хліб. Чи вернее, от это не лаваш, а це якась така.
Це тортилья.
Ну, хороше, вкусненьке.
Ну, кушай. Ну що, тобі понравилось усе?
Да, я накушався.
Да? Давайте покажемо чек, що у нас тут. О, я так і думала примерно. Так. Лимонади по 110, суп том-ям з креветками 800, рис по 80, хліб і буріто 360, 1560 гривень. Все, Тьомочка зараз заплатить.
Що це, Артемочка?
І підемо зараз вибирати каву.
Може, ти поїдеш, підеш, заплатиш?
Давай деньги я заплатю. <laughs> Взяли ось таку каву. Ми завжди, нам подобається ось 180, але ми взяли, нам зараз зроблять помелку, того що її немає зараз. Все, каву купили. Йдемо за нашим річиком. Тьома, що це за баклажка?
Що воно?
То сол?
Я не сол.
Хороший донор. Ой. Дощик крапав маленький. Так, ну що, йдемо на нову почту забирати нашу кавомашину. Так. Все, ми забрали нашу кавомашину. Ну, ми зробимо віддільний обзор на неї. Протестуємо з вами. Покажемо це в следующем відео. А зараз пішли забирати нашого річка.
А что это за красота такая, ага?
А, бігом, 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 чекай.
Это моя.
Я поняла.
Не думайте, что мы тут выпускаем животных.
Ричи, что с тобой случилось, Ричи?
Мы же хотели экспресс мы тебя нарастили.
Привет. Дай пройти, будь ласка.
Я ж буду выпускать.
Сейчас, сейчас. Привет!
Ой, написали мы тут.
Нічого, іди сюди. Ти що, такий радий? Як ти вів себе?
Ну.
Як ти себе вів? Дай понюхаю тебе.
Уже сыкнул я там. Опять
Да?
Это ж услышал, наверное.
в том же месте сыкнул. Уже второй раз, да.
Да? Ричи, а ну подойди сюда. Ко мне. Сюда. Дай понюхай, дай понюхай. Дай, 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 дай. Ой, боже, ком пахнешь. Все, ты довольный?
Постирали тебя, да?
Все, зубки почистили. Ну, желательно дома пытайтесь старайтесь чистить, что у него ж налетик вот этот появляется.
Це ми бачили. Появився?
Да.
Зубна паста, этот я периодически делаю.
Ухо, а что ему постоянно ухо вот это заваливается?
А у него всегда так.
Всегда так.
Ой, с детства.
Ричи, Рич.
Самый хороший этот, Рассел, прям не похож на Рассела, по характеру я имею в виду. Они же все вот это не это самое.
Так, давайте мы с мамой разрахуемся.
У вас наличные будет или терминал?
Да.
Хорошо, да.
Наличные.
Так, 800, то есть 950.
950, да?
Угу.
Так це получается зубы 150, да?
Да.
И 800 у нас получается экспресс-линька, да?
Да, держите сдачу. Да.
Покупала. Идем, идем, забираем сейчас там шлейку, поводок забираем.
А где?
Иди сюда, подойди.
Було, було. И сюда иди, сюда иди.
Лайк?
Это ж девочка?
Да, Санта.
Да?
А, тогда можно.
Иди сюда.
Да, на всех. На мальчиков и на девочек.
Смотри, заперли мене, да? Нельзя порычать. О. На
До
Все, до
видео, да.
свидания.
свидания.
До свидания.
Ну что?
Крещанский.
Пошли. Будь здоровий.
Что такое? Что такое? А, пахнет?
Да?
Губы губом.
Льгом, да? Ну що, ребятки, спасибо, що були з нами. Провели цей вихідний день разом. З Річиком теж.
Підписуйтесь, давайте. Ще раз кажу, підписуйтесь, ставте лайки. Ми вас любимо.
Лайки, коментарі. Ми вас любимо, цінуємо.
Все, всем пока, ребят.
Пока, пока. Річі!